Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот». І з вами я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону, як звичайно, величезні суми. Мегаджекпот 5 мільйонів 500 тисяч гривень та мегаприз 2 мільйони 750 тисяч гривень. Ви знаєте, що сьогодні день шопінгу, всесвітній день шопінгу. І знаєте, мабуть, в цей день особливо привабливо звучать такі великі суми. Уявіть, скільки всього можна купити для себе, для своїх рідних, близьких. А за ходом нашої гри спостерігатиме тиражна комісія. Доброго вечора вам. Мені ж, друзі, залишається оголосити, що 1482 тираж відкрито, і ми вмикаємо лототрон. І ось ця дивовижна мить, коли перша кулька вирушає у новий лотерейний марафон. Саме тут зароджується азарт і наші сподівання. Номер першої кульки 24. На кону два багатомільйонних виграші. Більше того, наш джекпот наразі є найбільшим в Україні. І вже за якусь хвилину він може стати вашим. Номер другої кульки 30, номер третьої кульки 40. І поки нас переповнює хвилювання, лототрон обирає нову кульку. Хай вона буде саме такою, на яку ви зробили свою ставку. Номер четвертої кульки 38. До речі, ви не забули про онлайн-ставки? Виграти в мегалот можна, навіть не виходячи з дому. Спробуйте, це реально дуже зручно. Номер п'ятої кульки 39. І взагалі, треба використовувати усі шанси, усі можливості, які надає нам життя. І особливо наша лотерея. Тим паче на кону реальні, реальні, реальні мільйони. Номер шостої кульки 42. І таким чином, друзі, ви бачите всі шість щасливих кульок на сьогодні. А за мить ми з вами обов'язково розіграємо мегакульку. Вмикаємо лототрон. Впевнена, ви знаєте, що якщо правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька 1. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: 24, 30, 40, 38, 39, 42 та мегакулька 1. Друзі, я вітаю усіх вас, хто виграв сьогодні разом з нами гроші. А які саме гроші, дізнаємось за мить.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 30 гривень, за 4 вгаданих числа 200 гривень та за 5 вгаданих чисел 3748 гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного ж разу наші призи будуть ще більшими і будемо грати вже за мегаприз 2 мільйони 775 тисяч гривень та мегаджекпот 5 мільйонів 550 тисяч гривень. Друзі, запам'ятайте цю дату – 14 листопада. Саме в цей день наступного разу ми з вами зустрінемося і ви будете грати за мільйони. Миру і достатку вашому дому!